Саме хуже, що може бути, це травить ячмінь і за- і засипати, і бортувати його кусючим.
З утра їздили, то оцей, вроді влажнувато було, потім сонце і вітер вийшло. Хер я не дорився, бляха. Сонце, вітер вийшло і огонь.
Ми, мабуть, одні із останніх, хто сіє ячмінь. Ну, я думаю, папа сказав, що нічого страшного, все буде гуд. Ячменю саме головне, щоб він покрив.
Первого тракториста покормить надо.
Бери шомпол, бери таку.
Главаря толпы. Тоже вириває, що надриває, що вириває, все бур'ян. Нормально, що нарушає йому корінь.
Анкер є анкер. Дискова, походу, не походу, дискова тут взагалі ніхера не зробила. По факту ми зекономили трохи топлива. Всіх вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні тридцяте жовтня. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз знімав, бо було задощилось. В принципі, що, останнє відео вийшло, що я знімав, це як Андрюші сіяли пшеницю по нулю. І по ідеї воно вже, мабуть, всходить, того що якщо на городі по пару почала, бачите, всходить. Е, давай фокусируй. По стерньової сівалки, то я думаю, на полі вже теж, мабуть, у нього всходить. Ну, то вже пізніше колись зробимо об'їзд по полям. Хтось може сказати, що на городі по пару, типу, влаги було більше. Ні, там теж в нього хватило влаги, бо осінь у нас на диво дождлива. Так, що в нас е, типу, по порядку денному, що в нас за це время відбулося? Особо такого критичного нічого не відбулося. Папа з'їздив там за халтури, посіяв сім гектар по пару, теж стерньовими сівалками. Чого стерньовими, бо дискова не пішла, земля була сильно волога, а сіяти треба було. Посіяв стерньовими. Ну, вроді вийшло посіяти. Е... Жорка. Жорка з плугом. Як можете бачити, чого з плугом? Папа там їздив, людям орав город. Не знаю, на халтурі, наверное, це їздив. Да, коротше, їздив орати город. Перше, їздив оборювати поля. Зірвали дорогу к херам і почали вже по полю катати. Обрив поля. Некоторі з одної, со второї сторони. Да, може хтось скаже, треба зробити возле свого поля дорогу. Дорога зроблена була до цього времени, поки якось хера болото і треба комусь кудись їхати. Ну, це вже таке друге питання. То папа там підорював, ну, треба буде сьогодні плуг чіплять. І що? Прицеп Андрюші візьмемо, і ячменя треба натравити в районі чотирьох тонн. Ну, хай три з половиною, три з чим-то тонни. Друге, що? У нас, ну да, це перше, а, ячмінь хай друге. Е, а нас Смурфік прихворав. Віталя залив антифриз, скільки він там закультивірував, хай гектар тридцять може закультивірував і дев'ять дисканув, ну це я так ще й багато беру. Е, Смурф стояв, стояв, е, трошки вроді додавалося уровень масла, ну, типа, Думаю, блядь, і Рема нема, щоб цього кнура поганяв петушиного. Рем на дворі просто з папою чай п'є кофе. І Віталя приїхав вчора, а два уровня масла і хана. То, короче, що по смурфу. Що там, Віталь, ти пробку відкрутив, багато води?
Грам п'ятдесят.
Грам п'ятдесят води з вечора до утра. Не знаю. Надо петухів повирізати гнид. Е, короче, що? Зливається масло, ну вже злите. Заливається обична ДМК, антифріз злитий, буде вода, одробив, з утра залив, одробив, день на вечір злив. Робить поки ніхто не буде, це вже аж на зиму. Не знаю, що це могло так різко. Гільза, гільза, пербеб, гази, головка та головка, я теж думаю, ні. Е, прокладка. Або резинові колечка під гільзою. Хоча резинові колечка ж вроді нормальні стоять. Ну, все возможно, як завжди, це четвертий, ні, перший від кабіни.
Ну да, силиконові нові.
Ну, перший від кабіни, скажімо, там всегда вони перегріваються ж на них, всегда там і ржавчини ж більше збирається, як розбираєш. Ну, покаже все.
Може, прокладку просто пробила.
Тут прокладка вся мощняцька, кстати. Ну, побачимо.
Ну, Бог його знає.
І що в нас четверте? Четверте, поки диски не йдуть, то навіть ягешка не йде. У нас буде цей. Харвез нам привезуть нові удлинителі. Це вже, мабуть, в наступному відео буде. Оце розстояння. Не знаю, видно вам, не видно. Так, все, бачите, яке розстояння маленьке. І за що цього важко дискувати. Не то, що важко, набиває, горнуть починає між катком і задньою батареєю. І за цього проблем. Падерем, щоб він поганяв цих петухів довбаних. І, коротше, оці нові поводки. Оці нові поводки будуть привезені. Ну, отдвигати назад будемо каток і думаємо, що проблема рішиться. Ну, це вже ви побачите в наступному відео, як і що воно, коли вже привезуть нові. Може, на наступному тижні, зараз передають вроді плюс-мінус погоду. На наступному тижні, може, це ми вже будемо дискувати стерню, а і ми обов'язково все вам покажемо. А зараз Віталя заливає смурфа в воду. Ну, масло тільки зальє, воду не буде заливати, хай так і стоїть. І що? І будемо зараз трошки роса спадає, будемо їхати віять, травить. Травить ячмінь будемо їхати. Ми вам бачили. Та тебе люди давно не бачили, що ти неїш? Ячмінь. Скільки тут, то не три є?
Нема. Дві.
Нема?
Побачимо, зараз посчитаємо.
Мені кажеться, десь дві з половиною угол обмачу.
Дві, я сказав.
Коротше. Саме хуже, що може бути, це травить ячмінь і засипати і бортувати його кусючий.
Що?
Да, Віталій? Кажу, саме хуже.
Що? Да.
Що ти ні?
Нотики, виключайте нахуй пилісос.
Готові? Ну давай, ну по пару від. Це ти вже.
Два відра засипав.
Два. Ну, Андрій одне і ти одне.
І, да.
По одному у нас вже є. Ну досипте ще.
Алло.
Мене, ти мене знімаєш?
Знімають путан, а я веду відеосйомку. Так, зараз засипали по пару відер. Будемо виставляти висів і летіть.
Да.
Ось все, Андрей тормозок взяв.
Будемо виставляти, не знаю. Папа хоче сто, сто десять, ну це багато на метр. В кілограмах я навіть не можу сказати вам точно, скільки це буде. Я потім, може, посчитаю якось оці мільйони, тисячі, хірисячі. Хоче сто штук на метр, а ми з Віталією дев'яносто, щоб не більше. Нахіра його густить цей ячмінь, я не знаю.
Він сказав чисто трак.
Ми вже на полі.
В кінці то поля.
Папа вже все курірує, що куди, як, Андрей з прицепом. Да, по такому фону ми будемо сіяти, попадалищем соняху. Це ще одне поле, як можете бачити, перерубане, передісковане, якась зараза м, пуста сімінинка, та й зійшла. Може, зараз вирию вам покажу. Коркою взялося, з утра їздили, то оцей, вроді влажнувато було, потім сонце, вітер вийшло. Хер, наверно, не дорився, бляха. Сонце, вітер вийшло і огонь. Корочка просушило трохи, зараз будемо пробувати сіяти. Та ніхера не видно, коротше. Зараз пальці тільки виложу. Воно вже. Тігр залітає. Засипалися ми. Кстати, що хочу вам сказати. Поля переміряли, хтось забрав п'ять гектар. І походу до нас видно, вибачай, що шатає, скільки до нас були залізли. Надо визвати теж тут. Ми все хочемо визвати геодезіста, щоб переміряв. Засипали, поміряли скільки в сівалки. двісті кілограм в одну банку ячменя влазить. Натура, по-моєму, п'ятсот сімдесят плюс-мінус. Зараз я трошки прокатаюсь і злазю. Я махав. Устюки летять, видно. Це зараз будуть повні глаза пекти. Вітер. Ну, дивіться, як виходить. Оце песня. Шикардосик. Що, будеш підкручувати? Надо чуть-чуть підглибити, бо папа ж виміляв, як по перу сіяв. І бачите, де-не-де є зерничко зверху, то не є добре. Так, що воно робить з соняхом, дивіться. Все. Корінці нарушені, надломаний. Хоча теж зараза, де як цей сонях впирається. Ну, ніхера страшно, я думаю, це сонях це не саме страшне. Навірно, що може бути. Получається непогано. Це вже треба буде ефект показувати, коли посіємося десь через тиждень, як цей сонях, що підв'яне, що ще, то коротше. По-любому йому щось буде. Да, я повторюся, може не сто процентів його вирве, но дев'яносто може точно вирве, вісімдесят хай процентів. Було б непогано з лапками, но не знаю. Це в нас буде тут по дисковці там і там буде ще по нулю. Ну по нулю я теж включуся, обов'язково вам все, все, все покажу.
Вітальончик, з якою скоростю ходиш?
Є з половиною.
Його нова кепка. А ну. десять з половиною кілометрів. Глибина, я навіть не знаю, як правильно глибину сказати.
Ти йому може правильно
Чуть-чуть зараз підглублять, а потім на длині піде, побачимо, як воно буде. Та воно візьміть навіть так, ось він катком проїжджає. Ось він надламав його. Ой, зараз зафокусирую його. Надламав, йому вже теж прийде кранти, бо він надломаний. Не знаю, а ну пишіть свою думку про пізні, считайте, ми, мабуть, одні з останніх, хто сіє ячмінь. Ну, я думаю, папа сказав, що нічого страшного, все буде гуд. Ячменю саме головне, щоб він покільчив. А тепло передають, влага є, то пару тижнів і він зійде.
Ей, бачиш, там ще видно?
І, і все буде отлично. Да, па?
Да.
Що ти скажеш про поздній посів ячменя?
Ні, та ячмінь нормальний, це не поздній, це нормально.
Не понял. З п'ятого зал.
Просто ви з висіву мене зайобуєте.
Ну, а, ну да, висів у нас сто дев'яносто десь кілограм на гектар. Чого ти не хочеш менше? Ми були посчитали три і вісім мільйона, вісімдесят штук на метр, це три і вісім мільйона.
От коли мене не буде, будете сіяти нахуй на хоч і півмільйона нахуй на метр, наче на скільки. А я сію так, як я знаю, я скільки от сіяв, я получаю.
Ого, Вітальон вперся. Красиве небо, да? Вітальончик края всіх пішов вже перший круг. Папа став подивитися. Ми тут розпалили костерчик. Зараз касалко. Бо ми не обідали, то протравили. Хлібушок піджариться, салко піджариться. Зараз Андрей гриби. Ну гриби опасно, але сказав, буде все гуд. Віно. Навірно.
О, вино!
Андрей каже, якщо було б віно, вообще було б. Правда, я не пив ніколи, як воно вбило б, да? Тебе вбиває вино?
Нормально все там було.
На природі все одно кайфово їсться, да? Це не дома. Сало, диви, зараз копчене. І огонь. Зараз ми зробимо типу обід, хоча вже часа три дня. Вітальон приїде і будемо обедати. Нічого, хліб... Ого, хлібушок піджарив.
Бери воно сало, їж, а ми собі пожалимо.
Да, ми ж тобі що, первого тракториста покормить надо.
Ну воно шомпур бери таку.
Главаря толпы.
Ти знімаєш?
Снимаю.
Санечка, ти знімаєш?
Ой, балбес малий. Оце кайф, да, в детстве таке, Кирюха?
Ну, вони не знають, що це таке.
Ні, я в посадках жарю.
Що там, Вітальончик, як тобі? Вітальончик на сало взагалі не їсть, ну таке, наверное, буде їсти. Хлібушок ось візьми жарений.
Та зараз бо гаря... гаряче.
На, візьми хлібушок попробуй. Він піджарений, вообще огонь.
А, да, з димком.
Цибулька.
Це, а.
У мене лучше.
З угольком.
Кирюха, а ну покажи. Чорний.
Ти на свій подиви.
М.
Вот
Що, Віталій, як сало?
Ти труси, труси, він зараз ти дотрусишся, що він упаде.
Бомба.
У нас Віталя ще цибулю піджарить.
М.
Андрій ще гриби буде жарити, воно назбирав.
Да?
Я їх назбирала, во-первых.
Так вони чорні. Ти що, такі додому збирав гриби і Андрея
Ну нічого страшного.
Капуста, вітаю, кетчуп.
кормив?
Віталій, капуста, кетчуп. На ще хлібушок.
Та є, все нормально.
Як тобі сальце?
Майонез. Вкусно.
А, це теж кетчуп візьмуть.
Це кетчуп. Прокатись, да. Переїжджаємо на друге поле. Ну, ми вже з папою тут. Віталя з Андреєм колишуться. Сонях по нулю буде. Мишея. Кроме мишея, тут навіть падалиці з собою нема, бо я його перерубав, ще воно навіть шляпки не було. Того тут і падалиці немає. Мишея, і то я вам скажу, та сторона якось, самі бачите, там чистіше. А оце отут, ну, ми проїжджали машиною туди. Оце іменно тут от посадки якось латочка, туди теж менше. Ну, воно що сонце, може не так видно. Е, полоска ось є посеред поля. Да, якраз бурянець мелкий, йде сіянка. Якраз то, що треба буде зараз е- стернєва його фігане. Дуже не знаю, піде, не піде. Ні, ну корочкою взялось, должно піти. Зараз Вітальончик зайде, наверное, засипемось. І я вам все обов'язково покажу. Все, як воно виходить і так далі. А тут все полосочка. Видно, оце тут три круга оранки було. І воно чуть менше тут, ну, чуть менше мишея, може м'якше було. Ну, соняха тут теж по неї не було, він, по-моєму, ще менше, чи по пласкорезу був. Да, все, бачите, от посадки якось оцей клаптичок трохи мишейки. А тут, коротше, нормально все буде. Надо буде бризнути, чи що бризнемо осінню, нічого, це не проблема, я думаю. Так що, одне, що, знаєте, відрізняє цю полоску, де оранка була. Збоку дивишся, де плоскорез, чуть земля нижче, а тут, типа, вище. Як перевернуто, спушене було, та чуть вище. Вітальон, наверное, сразу по краю. А, да, Віталік сразу йде по краю. Пішов Вітальончик по краям. А Андрей ходив і, типа, ефект якось стернєвой. Як пройде дощик, наприклад, воно. Бугорки висихають, а в ямках все одно і стікає в ямки. Все, дивіться, од рубящого катка, катка. В шахматному порядку ж було. Видно? Видно.
Бугорок уже сухий, а в ямці ще водичка. Ну, влажна земля. От вам і разниця. Так само буде со стернєвою. Що воно навіть пройде, все одно в ямку стече і постійно буде волога. Ну тут, в принципі, сиріше сіять. А так воно виходить, ну завтра, мабуть, днем більше лучше снімлю. Тоже вириває, що надриває, що вириває, все, бур'ян. Нормально, що нарушає йому корінь. Щось буде, щось тут буде. Став трошки на сівалки з Вітальоном прокататися. Поперек впирається смурфік, якраз повні сівалки. Важкувато, земля трохи на вечір вже дійшла, сировата стала. Ну що, зараз побачимо, ще якісь полчаса посіємо, та і будемо шабашить, мабуть. У нас другий день посівної. Вітальон з Андреєм перетягують погрузчик, папа бадяжує траву. Смурфік остався на Воронцовці, там де поля близько. Щаска будемо травити. Я сильно не ходжу, бо вчора сівалки спригував, щось вивернув коліно, тепер ходжу, хромаю, як хрома ножка. Так що, ну тут, в принципі, проблем нам небагато. Нам десь ще з тонну півтори, наверное, протравить.
Я такого, щоб я під'їхав такої Туди і назад знову так ми так робили.
І должно хватить на сьогодні. Вчора ми десь посіяли гектар сім. На сьогодні ще гектар сім. Ми десь гектар сім-вісім посіяли, Віталь?
Там десь гектар сім.
сім-вісім плюс-мінус посіяли. Е, хто помне з наших... Так, а, коліно, блін.
А не тебе.
Е, з наших перших глядачів, які ми вирізали з Вітальоном, це отверстие, щоб ячмінь через верх не кидати, бо ми завжди через верх і відрами кидали в бочку. Ми з Вітальоном в тому году вирізали так і огонь. І в цьому году так само буде. Навіть не заварювали ту дірку і не робили новий лючок. Так що таке щаска. Травим і летим далі сіяти. Сьогодні роса вроді менше була, сонечко з самого утра, огонь. Процес пішов, це взагалі равномірно сипеться, вода травиться. Тут воронка така. Тут ще й прошлогоднього трохи ячменя, ну нічого страшного, тут кузьки немає, все, огонь. Приїхали вже на поле. Вітальончик вчора такий кусочок шмальнув. Ну, не знаю, видно було вчора хорошо, не видно було вечором, як я показував, ну воно на заході сонця. Ну дивіться, виходить, як непогано. Де-не-де той бурянець проскакує, ну то мелочь, я думаю. Ось, бачите, як довольно таки непогано виходить. Отут вийшла канавка трохи. А чого канавка? Бо це бугор тут образувався, його не видно на камеру. Два-три круга це ми плугом зробили, по ячменю не пішло, тут був плоскорез. І сівалка плохо доставала, вона як, ну, типа, склалася друг на друга. Дивіться, сонях вже сухий. Бачите, бурянець як рве, вириває. Це навіть міждуряддя. Міждуряддя, кстати, засипає.
І йому теж хана приходить. Ось, наприклад, дивіться. Бачите, він надірваний вже корішки. Воно все надірвано, воно вспушено. Я представляю, якщо б з лапками. З лапками взагалі ще б шикарніше було б. Ну нічого. У балки погано, непогано, сирувато в балки, но тяне, смурфик волоче. Да, може, не може, а я походу забув сказати, який сорт ми сіємо. Сорт е, ячменю дев'ятий вал. Я не знаю, ми вже год п'ять його сіємо, шість. Ну, возможно, возможно, якщо буде возможність на наступний рік, то може просто свіжішу репродукцію купимо та і все. В принципі, для цього року він теж у нас сипнув під двадцять. Для засушливого року ячмінь сипнув, я вважаю, непогано. Все, дивіться, теж, ну тут, ну ні, тим не менее, щось та й вириває, надриває. Все, мишій. Мишій, бачите, теж вирваний. Вирваний. Амброзіячка. Норм. Хтось в тіктокі писав мені був, я ж виложив відео, типа сирувато. Та ні, ну як. Е, взагалі не сирувато було. Края поки обсіяли, воно трохи підтягнуло, то нормально сіялося. Сьогодні взагалі з восьми утра вже сонечко, вітер, то просушує то, що треба. Це зараз Андрій підійде, наверное. А, заправлятися Віталік буде. Да. Буде заправлятися. Нормально. Получается огонь. Вообще хорошо. Анкер есть анкер. Дискова походу, не походу, дискова тут вообще ніхера не зробила. По факту ми зекономили трохи топлива, бо що, тільки перерубали, не дискували ж нічого. Хай може по нулю чуть більше расход получится, но тем не менее, все равно экономнее, если б ще сейчас дискувати. Це й таке. Да, Андрюша? Нічого. У нас другий день посівної, дрон сьогодні вообще підготовився. Диви, диви, яке сало. Оце сало, його можна і не жарити. Чи це почерьовок?
Це почерьовок.
Почерьовок такий.
Що він хоче?
Засипать, наверное. Ну ми поїхали засипати. Ти жарь, грій.
Блядь, я не знаю, то ні, то поїхав.
Хотів ще дещо вас, так скажем, запитати, или хотів би узнати вашу думку. Е, не пам'ятаю, в якому із роликів, е, там, де я насівав, получається, самий перший посів, саме перше поле посіву, е, де в мене семена до краю я дійшов, закончились, і ми насівали. І стик сівалки був, я казав, що це колесо по колесу йшло, або ну, перекриття. На перекритті якраз, де загружалася сівалка, на перекритті проходить, там пізніше пшеничка вилазить, я казав, типу, що за счет того, що ущільнення ґрунту, вона пізніше вилазить. І мені там е, людина одна, дядько, наверное, якийсь написав, бо я йому, ну, написав свою думку, а він мені написав, е, там, де ти учився, я вже преподавав. Ну, крутий коментарій, звісно.
Е, ну, не про це. І реально, зараз посходила пшеничка, я хотів би сказати за оце ущільнення ґрунту. Получається, що все одно ж сівалка придавлює, бо він мені там щось, бо, а що ти кажеш, типа, що вона хуже вилазить, а каткування, а те, а се. І я ж хотів би ще раз сказати, що це було ущільнення ґрунту. Сівалка, ну, получається, притрамбувала землю, хоч і була суховлажна земля, вона була не суха, а була суховлажна земля. І сошник уже від дискової сівалки не так ішов, бо ладно, якщо б це був анкер, вона б лучше залізла. Я про комінт то де писав, там, де я учився, там, де він, де я учився, він преподавав. І хуже дискова лізла, воно вийшло як суховлажну землю, і, і то ж чого й хуже посходило пшениця. Ну вона зараз посходила, немає, не балалайок, нічого.
Сразу на голову іде, сразу міняється робота двигателя.
Ну, опирається ж. Так що мені б хотілося почути вашу думку щодо цього, типу комента за, про це. Бо я ж, ну, я обґрунтовано можу сказати, що це було ущільнення ґрунту. Сошник не так глибоко, ну, не так ложив якось в розрихлену землю. І за що того, що трошки земля була сплюс, ну, сплюснена, притрамбована, ущільнена і хуже всходила пшеничка. Ну зараз все ок. Бо мені людина написала, що наоборот там должно взійти первее, чим там, де просто в розрихлену землю сіяло. Так що чекаю вашої думки, а зараз прошу подивитися. Зараз під музику, що наснімав, буде під музичку кадри.
Закінчення посівної двадцять двадцять п'ять. Последній проход, последній клинишок. Досіваємо Андрею два гектара ячменя. При такому красивому заході сонця. У нас якби вже кінець першого листопада і посівна ячменю, та й в принципі посівна кампанія двадцять двадцять п'ять у нас завершена повністю. Городи посіяні вже всходять. Пшениці двадцять третього вересня, де посіяні, взагалі шикарні, ті, що посіяні шістнадцятого жовтня, теж вже рядочки нарізаються, де пшениця по пшениці, де Андрюші по нулю, теж шикарно вже виходить, вообще красота. Ну, то, я думаю, буде окреме відео про посіви всі і проче. Ну, вже як ячмінь взійде, тоді я, наверное, все покажу. Е, ячмінь вже ми теж закончили, бак вже закрили, погрузчик вже з папою почистили, так скажемо, поставили на зимовку. Ну, вичистили його від зерна, щоб він ніде нічого не було. Виставили на пенючки. Та й, в принципі, все. Так скажемо. Ну, зараз Віталя приїде, сівалки ще обдуть від ячменя. Возможно, возможно, помиємо їх, бо ці, ну, якби по болоті сіяно, так скажемо, по грязюці, то трошки грязнуваті. Ну, це все возможно. Може, просто воно підсохне, десь щотками, віниками поздуваємо, пообдуваємо її, поставимо, цепки помажемо, штоки на циліндрах помажемо солідолом на зиму.
Бо взагалі, ну, може прихвачувати оця вже, наверно, цей хон, так скажем, чи фон, хон, я не знаю, як правильно стерти, і трошки це як за зиму. Та навіть не за зиму, вона все сівалка постояла, трохи сирості, і починає ржавчина на штоку. Ну, не течуть, ну, наче один підсопліть. Ну, то таке, на зиму ми по-любому їх будемо мазати, мазати солідолом. Солідолом, або це я ділав переработка колись, е, з нігролом, таке щось. Ну, коротше, солідол таке, щось чимось жирним помажемо сто процентів. Ми, в принципі, всі на зиму штоки таке мажемо. Е, Вітальончик десь доїжджає, Андрей теж там десь вони доїжджають, ми з папою перві машиною. Так що в наступних відео що ви вже побачите? Возможно, якщо ми папу вговоримо, ми за смурфа вчепимо п'ятиметрове ка пе е, ну, по пару лап сніпимо, щоб попробувати. Возможно, якщо вговоримо. А якщо ні, то наступне відео вже буде з дисковки. Будемо дисками Харвест дискувати же ж. І, возможно, АГшкою в парі. Но на Харвест нам привезти должны Ігор, як сказати, директор или хазяїн Харвеста цього заводу привезе подовжувачі на каток. Ну, коротше, це вже все ви побачите в наступному відео. Так що не пропускайте, підписуйтеся, ставте лайки, ставте колокольчик, як то кажуть, щоб не пропускати відео. Все, всім до нових зустрічей, всім мирного неба, до побачення.